Вітаю вас! Мене звати Сергій Горщар, я адвокат і розкажу про дуже важливу та актуальну тему – це перерахунок пенсій по інвалідності для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Питання пенсійного забезпечення чорнобильців завжди залишалося надзвичайно чутливим. Ми часто говоримо про жертв аварії на ЧАЕС, але чи завжди держава віддає їм належне? Чи отримують вони ту підтримку, яку заслужили? На жаль, реальність така, що багато чорнобильців змушені боротися за свої законні виплати, раз від разу доводячи державі, що вони мають право на гідну пенсію. Я розповім вам про законодавчі аспекти цього питання і поясню, що можна зробити, аби добитися збільшення пенсій тим, у кого інвалідність пов'язана з аварією на ЧАЕС. Українське законодавство передбачає особливий соціальний захист постраждалих від аварії на ЧАЕС. Так, зокрема, Закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, чітко визначає мінімальні розміри пенсій для таких осіб. Ще у редакції статті 54 від 6 червня 1996 року було встановлено, що мінімальний розмір пенсії для осіб, чия інвалідність пов'язана з Чорнобильською катастрофою, має становити 10 мінімальних пенсій за віком для осіб з інвалідністю першої групи, 8 мінімальних пенсій за віком для осіб з інвалідністю другої групи і 6 мінімальних пенсій за віком для осіб з інвалідністю третьої групи. Але в 2014 році Верховна Рада ухвалила закон, який передав Кабінету міністрів повноваження встановлювати порядок виплат. І тут почалася історія несправедливості. Кабінет міністрів своїми постановами значно зменшив розмір пенсій. Для осіб з інвалідністю першої групи це становило 180% від прожиткового мінімуму. Для осіб з інвалідністю третьої, другої групи 160% і третьої 145%. Люди, які втратили здоров'я через катастрофу, яка сколихнула весь світ, залишилися з мізерними виплатами, на які неможливо нормально жити. Чи можна назвати це справедливістю? Звичайно, не можна. Та, на щастя, в 2021 році Конституційний суд України визнав ці зміни неконституційними. Держава мала повернути чорнобильцям їхні законні пенсії. Але з 1 липня 2021 року набрав чинності закон номер 1584, який встановив нові мінімальні розміри пенсій.
Для осіб з інвалідністю першої групи 6 тисяч гривень, другої групи 4800 і третьої групи 3700. Як бачимо, знову пенсії зменшили. Але історія на цьому не завершилась. 3 квітня 2024 року Конституційний суд вчергове визнав такі розміри пенсії неконституційними і повернув дію попередньої редакції закону. Тобто пенсії інвалідам-чорнобильцям знову мали би виплачувати в розмірі 6, 8 і 10 мінімальних пенсій за віком, залежно від групи інвалідності. Однак, чи означає це, що всі отримали перераховані пенсії? На жаль, ні. Пенсійний фонд України не здійснює автоматичного перерахунку, і тому людям доводиться звертатися до суду. Але суди стають на бік пенсіонерів і ухвалюють рішення, якими зобов'язують Пенсійний фонд виплачувати пенсію в тому розмірі, як це передбачено законом і як це має бути. Є вже безліч випадків, коли інваліди ЧАЕС відстояли своє право на гідні виплати. Що ви можете зробити прямо зараз? Перевірте свою пенсію. Якщо ви інвалід аварії на ЧАЕС і пенсія менша за гарантовану законом, ви маєте абсолютно всі підстави вимагати перерахунку. Можете звернутися до нас за безкоштовною консультацією. Ми проаналізуємо вашу ситуацію, допоможемо зібрати всі необхідні документи, подати позов до суду та добитися того, щоб ваша пенсія була на тому рівні, як це передбачено законом. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, я обов'язково дам вам на них відповідь.